І всім привіт, друзі, з вами я, DenisPro29k, і сьогодні ми пограємо бравл старс. Давненько я не грав на відео. Прямо 200 років. Ось тут такі у нас подарунки. Лунні подарунки. 200 років не бачив подарунки в магазині. Ось такі пінчики різні. 200 років їх не бачив. Вовк продається. І Хенк за 69 гривень. Хенка я не хочу. Це. <coughs> Вибачте, я случайно сліпий? Це то, що я думаю? А, я дуже сильно хочу! Це супер крутий скін! Це супер новий скін! Давай, ну подивимось. А ви здається, на Хенка скін вийшов красивий. На Ворона. Треба буде їх протестити. Да, мені дуже понравився вид. Атака. Якийсь дракончик. Два дракончика, три дракончика, чотири дракончика. Завтра буде супер. Перший супер, такий дракончик. Фармимо другий. Ага, красиво, красиво. Прям така луна. Це у нас що? Салют! Прикольно. Це вже було. Це остання ульта. Ой, ще одна ульта. У нас є. Оця взривна бомба, здається. Боже, та я взривну бомбу. Я хочу подивитися, як вона виглядає. Ось вона. І. О, о, це мені найбільше понравилося. Протестуємо скіни на інших бравлерів, які вийдуть всі обнові, які тільки недавно вийшли. Да, ось тут заходимо от сюди. У нас тут Моа, класний Ріко. І скін на Хенка. Да, от такий на Хенка скін.
Да, скін на Хенка. А, щось таке. Давайте його теж порестуємо. Він мені теж дуже понравився. Імбовий скінчик на Хенка випустили. Але недавно продавали Родео Хенка, певно, всі вже є він. А ось цей скін ніхто не буде купувати, певно. Ось така якась чупакабра. А ну. Піу! Що це таке було? Що це було тільки? Це його супер? Серйозно? Я вірю, що цей скін має заслужувати щось краще. О, стійте, хоч приколчик. Пам'ятаєте, як оце тільки що Хенк вийшов, то всі робили так. Хенк такий недооцінений, по-моєму, бравлер. Особливо, коли мутації були. На Волона ще не вийшов скін, дивно. О, нові крапси з'явилися. До речі, у мене тут кастом, здається, є. З цих крапсів. Да, ось що Патрік є. Патрік. А нам, давайте я хочу вам показати свої усилялки. Ось. Де подається Мортіс, Гриф. Ціни, о, ось такий у нас значок, де случайних призів став і мої усилялки. Сьогодні мені випало дуже багато усилялок. Просто я грав. <clears throat> Ну, так вийшло, що я грав між кінцем того дня і між початком цього. І мені дали дуже багато ось цих. Коротше, подарунків різних і ось. Сода мені випала і сік із водостів. І пузирики ось такі є. Пузирики вообще, по-моєму, дуже погані. Ну, бо в мене половина баба. Я дуже хочу лопатку, именно вона мені не хоче випасти. Лепатте. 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 Спанч Боб. Тебе, здається, в Америці робили, а не в Іспанії. Або такий розкішний кларнет, звичайний кларнет і заводний кларнет.
Да. Ще у нас є ось такий ананас. Дуже мало балів за голденерії. І в мене є всі ананаси, ось такі на восок. До речі, по-моєму, найкраще. Давай я скажу, хто, по-моєму, найкраще підходить для усилялки. Ось тут. Почнемо з бургерів, бо це перша усилялка. І тут, по-моєму, найбільше підходить Ель, тобто Френк, там. Френк — це бравлер, який можна зараз нанести дуже великий урон за дуже малий час. І получається получити дуже мало хп. Йому зносити дуже мало хп. Такі котлетки. А в мене вони зразу ось це три котлетки можуть бути зразу. <clears throat> Вони дають так, щоб, коротше, супер заряджався і цього, лопатки. Лопатки. Лавалумілі це, коротше, для убійць. І я знаю, що для ворона, для ворона. Да, ворон з ним прям імба. Там всі зараз будуть його лапати. Ось тут я чув про імбову тактику з Беррі. Да, Беррі. Ну, мені вибити оцей хлюпік, взяти Беррі і все. Ми безсмертні. Пузир. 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 Пузир, пузир. Я не знаю даже. Ну, Чак, бо він, по-моєму, випускає найбільше пузириків. Чамкети. О, чамкети, чамкети. 8 біт. Звісно, 8 біт або Кольт. Вони прям прекрасно підходять ось ці. Клаудети для стрілків. Ну, хто-хто? По-моєму, цей Пайпер. Є блок, блок. Блок може нанести космічний урон. І ананас точно Тік. Він контролює прекрасну зону. Оце я вам навіть покажу. Прям гігантську прекрасну зону контролює. Да.